Вітаю всіх! Сьогодні сонячний день, сьогодні так гарно, і сьогодні трошечки про гарне. Не знаю, як у вас, а ми дуже багато навчали, як правильно навчатися, де знаходити знання, як знаходити знання в інститутах і в різних установах в школі. Да? Але скажіть, а вас навчали відпочивати? Ми навчилися отримувати задоволення, ми навчилися десь так збрати якесь таке швидке, якусь швидку радість, да, або там оргазм якийсь отримати, гастрономічний або сексуальний. Але нас не навчали радіти. А радіти – це енергетична зарядка для людини. Також, якщо я не вмію заряджатися, то так чи інакше, ну, на протязі життя, да, я буду розряджатися. Що таке розряджатися? Це послаблення імунітету, психологічно, психічно, фізично. То, може, для балансу важливо придати значення важливості цій теми і запитати себе, а чи я вообще вмію відпочивати і отримати задоволення відпочинку, радіти відпочинку, а не засуджувати себе або мати змогу тільки коли я хворію. Бажаю вам сьогодні знаходити в цей сумний важкий час хвилини, може, якісь миті, в які ви зможете відпочити, заряджатися. Подивіться, ведь нормально, коли ми заряджаємо гаджети бистрою зарядкою, наприклад, нам це потрібно, але не жити бистрими зарядками. Нам потрібні часи, нам потрібний простір, в який нам важливо відпочити іноді від своїх думок, від діалогу внутрішнього, дискутування, від якихось стосунків. Да? Якщо у вас це не виходить, запрошую до себе на сесію, де ви точно зможете, ну, як мінімум, відпочити від внутрішнього діалогу. Дякую, до зустрічі.